Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У квітні цього року був представлений смартфон Hotwav Note тринадцять. Але трішки дивно, виробник спочатку представив старшу модель Note тринадцять Pro, а тепер простішу.
Смартфон отримав великий екран розміром шість і шість дюйма H D плюс, роздільна здатність невисока і становить сімсот двадцять на тисячу шістсот дванадцять пікселів. Hotwav Note тринадцять отримав восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість, який побудований на дванадцятинанометровому технологічному процесі. У Hotwav Note тринадцять основна подвійна камера, де перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і вісім, другий модуль для ефекту боке. Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів світлосилою еф два і нуль.
По суті, Hotwav Note тринадцять – це, знаєте, такий бюджетний смартфон, який не хапає зірок з неба, має стандартний набір характеристик, та і, в принципі, ціна на нього доволі таки доступна. Ви не забудьте зараз підписатись на канал, натиснути на дзвоник.